А взагалі, наскільки, ну, політична повістка, так би мовити, щодо міжнародної підтримки, вона доходить на фронт, наскільки є там можливість час якусь інформацію, якісь новини чути от загально, та наскільки це впливає на настрій українських бійців, чи на це не зважають, є командування, є там бої, є пріоритетні напрямки, а все, що відбувається на новинному, на якомусь там міжнародному фронті, це вже відходить на інший план.
Ну, більшість часу ми перебуваємо безпосередньо на лісосмугах, ну, називаємо це так, лінії бойового зіткнення, там жодного зв'язку немає. А якщо навіть він є, всі працюють без телефонів, тому що ворог навчився перехоплювати наші радіосигнали, і не тільки для того, щоб їх прослуховувати, а ворог навчився моніторити наші мобільні телефони. Він навіть создає определенні условия, при яких мобільні телефони бійця перехоплюють їх датчики, розпознаючи як наші станції перехоплення, наші станції радіозв'язку, ну, точки сотової зв'язку. І потім прораховують ці телефони і наносять враження там деяких уже тилових позиціях. Тому всі бійці це знають, всі відключають мобільні телефони, і ми без зв'язку. То я до чого вам кажу, що без зв'язку і ми в вакуумі не розуміємо, що відбувається там на зовнішньому середовищі. Тільки коли ми виїжджаємо на там другу лінію оборони, кудись там, де є вже зв'язок, ми можемо аналізувати те, що відбувається. І дійсно так, ми розмовляємо про це. Я не можу вам що сказати, що в нас зараз відбувається в підсвідомості та свідомості, коли ми бачимо такі от потуги, перебої з поставками того, що нам вщент необхідно, наприклад, там та ж сама авіація, про яку всі кажуть. Ми розуміємо, що без авіації ми не можемо просуватися тими темпами, якими нам би хотілося, тими темпами, на які ми розраховуємо. Не хочу зараз вдаватися в політику, знаєте, потім мені скажуть, що український військовослужбовець дуже багато розмовляє про глобальні політичні ризики, але я вам скажу так, ми сподіваємося, що ця тенденція надавання нам зброї по чайній ложки і требування від нас того, щоб ми біжали аж до Москви зараз, ну, вона змінилась. Нам треба дійсно точечно надавати те, що нам необхідно. Я не кажу, що в нас немає зараз сухопутної техніки, але у ворога було дуже багато часу, там 8 місяців, ну, по крайній мірі, на нашому ділянці, замінувати все, замінувати, заптурити все. Там проходити такі ділянки сухопутною виключно технікою, ну, майже неможливо. Сапери – це ж капля в морі. Сапери не розмінують такі позиції, на які може зайти ціла бригада. Засоби дистанційного мінування нам потрібні. Авіація, та, звісно, потрібна. От касетні боєприпаси, ми їх зараз використовуємо дуже точечно. Касетні боєприпаси – це боєприпаси не точкового враження, це так накривають площадь. Вони дозволяють розмінувати, окей.
Але росіяни їх також використовують. Ну, тільки ми їх використовуємо на полі бою, а росіяни їх використовують по Дружківці, по Константиновці. Вони вже тут 5 днів б'ють по мирним містам, по річці, там де люди відпочивали на пляжі, там, де діти є загибли. Вони ж ураганом також касетками працюють. Тому все це дуже, дуже і дуже, повірте мені, усугубляється з кожним днем. І якщо наші західні партнери не зроблять висновки та все ж таки захотять, давайте так скажу, якщо західні партнери захотять, щоб ми виграли цю війну, вони дадуть те, що ми просимо. Якщо захотять якось тягнути з якихось політичних причин, тому що вони бояться там якось там кнопки красної або розпада Росії на декілька Северних Корей, ну тоді отак от воно і буде працюватися, і ми будемо робити надможливе те, що ми зараз і робимо.